Вітаю вас, мої прекрасні глядачі! Це відео про те, як я хочу присадити вас на таку рослину, як однорічна сальвія. І саме однорічну сальвію з червоними квітами-свічечками. Дуже гарно показала себе в одиночній висадці. Тепер я буду тільки так і робити. Буду садити тільки точково її. Існує дуже багато видів сальвії. Вона є і багаторічна, і однорічна. Однорічна – це сучасні сорти, вони там різних кольорів, і фіолетові, і кремові. До речі, і кремовий, і білий. Це я все висаджувала, рожевий тільки не висаджувала. Так от, що хочу сказати, білий був після дощів ніби трошки грязний. Мені здається, рожевий теж може вигорати на сонці, а от яскраво червоний, ну його ніде не діти. Чому ще мені подобається? Саме оцей яскраво червоний після мінусових температур вона виглядала прекрасно. Да, ну, ну, до середини літа дратувала, бо розсада, яку я виростила насіння ще в лютому, а квітувати сама рослина почала вже в середині літа. І, звісно, цей кущ, який тянеться і тянеться, йому вже двадцять сантиметрів, йому вже тридцять сантиметрів, він уже вищий, ніж моя хризантема, що тільки починає закладати там якісь собі бруньки, квіточки, і ще не, не зрозуміло, коли ця вся свічечка розпуститься, то да, то тут мене, ну, звичайно, трошки підривало. Но коли вона зацвіла, все, навіть відео для неї я присвячую. Тож ще раз пропоную вам переглянути фото, переглянути в інтернеті. Можливо, вам і не сподобається. Чому я не за масив висадки такої рослини? Бо це такий собі не низенький напівкущ, та ще й темно-зелене листя, не дрібне, і все це створює таку ділянку, забули прополоти, аж поки не заквітує. А починає квітувати трошки пізніше, хіба що ви купите готову квітучу розсаду, тоді да, таких проблем у вас не виникне. Тож за що я люблю цю рослину? Та за те, що вона пізньою осінню піднімає настрій, я би порівняла з тим настроєм, який створює форзиція ранньою весною на наших ділянках. Бо навіть після перших приморозків листя сальвії опадає, а її свічечки залишаються приємним бонусом за нашу працю в кінці сезону. Ну що ж, спостерігаємо, порівнюємо, висаджуємо вибране, і результат обов'язково буде квітучим.